Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати гру, яка називається "Відгадай слово". Я загадую слово, наприклад, конюшина. Для прикладу. І Аліна Юрівна має відгадати, що я загадала слово. На певну букву.
Але ти маєш сказати мені першу букву.
Тільки першу букву, наприклад, буква К. І вона має говорити слова всі на букву К. Там Катерина, костюм,
І так далі. А я буду слідкувати, щоб на відгадування в мене буде 10 секунд.
Кривий Ріг і так далі.
Якщо не вгадаю за 10 секунд, значить програла.
Так. Поїхали. Я слово загадала, буква А.
На букву А. Аліна, Анюта, апельсин, агрус, абрикос,
Ні. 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 Ні.
алича.
Ні.
Все, 10 секунд пройшло. Я не відгадала.
Це було слово акордеон.
Так, я собі пишу 0. Тепер я. Я загадую слово на букву С. І стоп, стоп, стоп. Я починаю цей. Зараз, зараз, зараз. Я маю почати. О, починаю.
Соплі.
Ні.
Слива.
Ні.
Собака.
Ні.
Сосиска.
Ні.
Не знаю.
Так, 10 секунд пройшло. Це було слово стіл.
Друзі, ви знаєте, за 10 секунд нереально вгадати. Але зато прикольно. Поїхали далі. Слово, слово. Загадала на букву О.
Олива.
Ні.
Оля.
Ні.
О. <laughs> Олива, Оля.
Все.
Прийшло. Не відгадала.
Це було слово, яке називається, напевно, всі догадались.
Я не здогадалась.
Ай. Чекайте, я сама забула, що я загадала.
<laughs> Ну от, і як тепер? Яке ти слово загадала на букву О?
Ну, менше з тим, я не відгадала. Тепер моя черга.
О, згадала, Орися.
Орися, добре. Тепер моя черга. Я загадую слово на букву В. Починаємо.
Володя.
Ні.
Вата.
Ні.
Відро.
Ні.
Вулкан.
Ні. Стоп. Пройшло 10 секунд. Це моє слово волосся.
Майже Володя, волосся.
<laughs> Подібно.
Все одно воло. Воло.
Давай тепер ти. Твоя черга.
Буква А.
Буква А вже була. Аліна, алича, абрикос, апельсин, агрус, акордеон, акомпанемент, акорд.
Стоп, стоп, стоп.
Все. Не відгадала. Пройшло вже.
Це було слово Анастасія.
Анастасія. Так, тепер моя черга. Я загадую слово на букву Г. Починаємо.
Гном.
Ні.
Гілка.
Ні.
Гра.
Ні.
Гітара.
Ні.
Гора.
Ні.
Грива.
Ні. Стоп. 10 секунд пройшло. Це слово грак. Тепер твоя черга.
Зараз. Загадала. Буква В.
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 Так, відро, Володя.
Ні. Та!
Що, вгадала?
Відро.
Нарешті. Ну, нарешті я хоч один раз вгадала. Тепер це чудово, бо то дуже навіть дивно. Тепер моя черга.
Відро.
Буква Л. Починаємо.
Лисиця.
Ні.
Листок.
Ні.
Лялька.
Ні.
Лист.
Ні.
Лисиця.
Ні.
Люстра.
Стоп. Це слово лінійка. Твоя черга.
Зараз. Загадала. Буква П.
Порося, предмет, прикол, парта, портфель, предмет, присудок, підмет, Поліна.
Ні. Ні. М-м. М-м. Ні. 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 Ні.
Стоп. Пройшло 10 секунд. Яке слово?
Парашутист.
Парашутист. Не вгадала.
І останнє слово, яке я загадую, на букву П.
Яку?
Поїхали. П. Буква П.
Палка.
Ні.
Порося.
Правильно! Ха-ха, ти вгадала. <laughs> І в нас нічия. 1-1. Я вгадала одне слово, і ти вгадала.
Давайте ще по три слова.
По три слова, тоді мені треба підготуватися.
Буква П.
Так.
Слово.
Так, починаємо. Поліна, предмет, палка,
Ні. Ні. Ні.
порохотяг, порох,
Ні. Близько. Та.
порох.
Порох.
Ура! Вгадала! То неймовірно. Тепер я. Слово на букву. Ой, карточка, чекай. Мені треба карточки так розкласти, бо я зразу дві витягнула. Так. Це сюди. Так. Буква К.
Какашка.
Так. Буква К. Зараз, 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 я ще не включила. О, включила.
Какашка.
Ні.
Корова, коза.
Ні.
К.
Час вийшов.
Не знаю.
Це слово калькулятор.
Стоп, ігра, друзі, я зараз прийду. Друзі. Слово на букву П.
Предмет, порося, порохотяг, порох, парта, пілот, парашут,
Ні, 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 ні. Стоп.
так.
Півень.
Півень. Так, не вгадала. Тепер моє слово на букву Р.
Ручка.
Починаємо. Правильно, вгадала з першого разу. Це неймовірно. Так. Чудово. Тепер твоя черга.
Загадала на букву Р.
Ріка. От, треба включити. Ріка, річище, румбамбар, ревінь, це.
Рукав.
Рукав. Не вгадала. Тепер я. Моє слово на букву Н.
Що?
Ну, ножиці.
Починаємо. Правильно! Молодець! Вгадала. Тепер ти.
На букву Л.
Лінійка, лінія, лінощі, ліна,
Ні. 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 Ні.
лійка.
Ні.
Все.
Ліхтарик.
Ліхтарик, не вгадала. Тепер я. Моє слово на букву П. Починаємо.
Пілот.
Ні.
Папка.
Ні.
Пенал.
Ні.
Підвал.
Ні. Моє слово.
Не знаю.
Ой, чому воно мені не гасилося? Моє слово принтер. Моє слово на букву Т. Загас, загас, телефончик загас. Починаємо.
На яку букву?
Т, Т, Тамара, Т.
Табуретка.
Ні.
Твістер.
Ні.
Трактор.
Стоп. Телефон.
У.
І в нас є переможець Софія. Молодець. 3 бали, а в мене 2. Все, вітаю.
Присідайте.
Вітаю з перемогою.
Присідайте 10 разів.
Я того робити не буду.
Друзі, став лайк і підписуйся на наш канал. Всім до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!